У цьому випуску. Бійка між гравцями Динамо та Шахтаря у фіналі, що дає перемога Шахтарю у фіналі Кубка України. Перший літній трансфер Реал Мадриду. Ну а ви знаходитесь на каналі Football Touch, і завершився фінал Кубка України. Насичений на події, і була і бійка, і серія пенальті, і додатковий час. І все ж таки вирішилось все в серії пенальті. До речі, Шахтар також перебивав пенальті, тому що Нещерет вийшов за лінію. Цей момент ми сьогодні з вами також розберемо. Ну, а я вам бажаю приємного перегляду. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, якщо ви, звісно, ще не підписані. Ну, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там виходять всі самі актуальні новини, а також посилання на матчі. Тому обов'язково підписуйся і на телеграм, посилання в описі під цим відео. Ну а я не затягую, полетіли. Ну і розпочнемо ми з найцікавішого, це, звісно, з бійки. Вона розпочалась на п'ятдесят другій хвилині з того, що Ванат штовхнув Марлона. Звісно, через декілька секунд, коли Марлон піднявся, він штовхнув у відповідь Ваната. Гравці Динамо підбігли, щоб захистити Ваната, і через декілька секунд вже підтягнулись гравці Шахтаря і розпочалась штовханина. Вже потім підтягнулись воротарі Нещерет і Різник, і в підсумку Микола Балакін, рефері цього матчу, роздав два гірчичника, один Ванату, інший Марлону. Ну а всю бійку ви можете переглянути у мене в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео, тому дивіться. Динамо та Шахтар не змогли вирішити, хто ж буде володаром Кубка України ні в основний час, ні в додатковий, і розпочалась серія пенальті. Четвертий пенальті від Шахтаря бив Куан Еліас, і Нещерет цей пенальті потягнув. Але на повторі, як ми бачимо, Нещерет був за лінією воріт, тому Куан Еліас перебивав цей пенальті і з другої спроби все ж таки забив. І все ж таки по серії пенальті Шахтар виграє Кубок України. І це вже п'ятнадцятий трофей в історії донецького Шахтаря. Ну і ось як розподілилися чотири єврокубкові путівки серед українських клубів на сезон двадцять п'ять двадцять шість. Від України в Лігу Чемпіонів потрапила одна команда, це перше місце в У П Л. Старт із другого раунду відбору, мінімум плей-офф Ліги конференцій. Динамо потрібно одне очко в двох матчах. Олександрія має лише теоретичні шанси. Ліга Європи теж одна команда, володар Кубка України або друге місце в У П Л. Ну так як у нас Шахтар виграв Кубок України, то Шахтар потрапляє в Лігу Європи. Старт з першого раунду відбору, гарантовано другий раунд Ліги конференцій. Ліга конференцій, дві команди з другого по четверте місце. Старт з другого раунду, мінімум другий раунд Ліги конференцій. Через вихід Шахтаря в Лігу Європи путівка переходить е, другій команді У П Л Олександрія або Динамо. За четверту позицію борються Карпати, Полісся і Кривбас.
Стали відомі умови, за яких Шахтар готовий продати Судакова. За даними одного з видань, гірники розраховують отримати щонайменше сорок мільйонів євро, а також бонуси і відсоток від майбутнього трансферу. Попередня пропозиція від Наполі становила тридцять п'ять мільйонів євро плюс п'ять мільйонів у вигляді бонусів. Реал повністю закрив угоду по центрбеку Діну Хьойсену, повідомляє Марка. Клуб виплатить Борнмуту клаусулу у розмірі п'ятдесяти дев'яти мільйонів євро. Мадридці випередили Челсі та Ліверпуль у боротьбі за гравця збірної Іспанії. Жозе Моурінью очолить збірну Португалії з червня. шістдесятидвохрічний тренер підписав контракт із Національною федерацією та вперше за тридцять вісім років у клубному футболі перейде до роботи зі збірною. Ну що ж, це поки що вся інформація на даний момент. Якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк і підписатись на канал, якщо ти, звісно, ще не підписаний. Також підписуйся на телеграм-канал, там виходять всі самі актуальні новини, а також ти зможеш там знайти посилання на трансляції матчів. Посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео, тому обов'язково підписуйся. Ну а з вами був канал Football Touch, всім удачі і всім пока!